Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат мімоза в його майже класичному варіанті. Такий салат підійде і на свято, і на щодень. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Яйця попередньо відваріть вкруту, розділіть їх на білки і жовтки. Білки натріть на дрібній терці. Плавлені сирки також натріть на дрібній терці. Щоб зручніше було натирати, попередньо змастіть тертку олією. Ви одразу побачите різницю. Загалом можна натирати продукти зразу в салат, але мені подобається одразу все підготувати, а тоді швидко збирати салат. Консервовану сардину в олії розімніть вилкою до стану каші. Якщо олії в банці багато, то частину злийте, щоб маса вийшла не дуже рідкою, бо потече весь салат. Жовтки, які ми відклали на початку, теж розімніть вилкою. Тепер починаємо збирати салат. Першим шаром викладіть половину натертих білків. Я збираю салат на пласкій тарілці, але можна і в глибокій. Зверху білки покрийте сіточкою майонезу. Зверху викладіть половину рибної консерви. До речі, не обов'язково брати сардину. Дуже смачно виходить з тунцем, з сайрою, можна покласти навіть печінку тріски. Цей шар майонезом не змащуємо, а одразу викладаємо половину натертого плавленого сирка. Викладаємо рівним шаром і вже його покриваємо майонезом. Щоб салат не вийшов занадто жирним, я змащую майонезом через один шар. Зверху знову викладаємо натерті білки, а за ними одразу другу половину сардини. Мені дуже подобається саме двічі повторювати шари, так виходить смачніше і соковитіше. Зверху покриваємо сіточкою майонезу. Викладаємо другу половину плавленого сирка. І тут знову змащуємо майонезом, щоб краще прилипли жовтки. Останнім шаром викладаємо подріблені жовтки, не тільки зверху, а й розподіляємо по краях. Ось і все, салат мімоза готовий. Прикрасьте його за смаком і можна подавати. Салат виходить дуже смачним і ніжним. Усім моїм гостям завжди дуже подобається.